Володимир на Калинівському ринку працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За цей час, каже, багато було проблем, багато негараздів, але було найголовніше – заробіток та сподівання на краще. Зараз покупців на ринку значно менше, тому у підприємців кожна копійка на рахунку. А нове керівництво ринку, каже чоловік, зі своїми правилами лише додає їм ще більше витрат.
Якщо ти продовжаєш договор, додається пункт, що ти мусиш платити за спостереження, яке практично нам, не дай Бог, що станеться, ніхто на себе нічого не візьме.
Валентина також обурюється обов'язковою сплатою за камери спостереження, адже платять далеко не всі.
Показали мені запис. Всі, ніхто, ніде, нічого. Одна я як дурочка. Чим я гірша, щоб вона сорок вісім гривень платити кожного місяця? За що?
А от пані Галина ще сподівається на покращення умов на ринку. Нинішній директор пообіцяв зремонтувати їм проходи між рядами, адже вони зараз в плачевному стані. Бетонне покриття давно потребує ремонту. Аби покупці не загрузли в глині, підприємці вистелили прохід картонами і чекають на обіцяний ремонт.
Дорога превратилась ни во что. Зайти в следующий ряд, зайдите в двенадцатый-тринадцатый ряд, там вообще дурдом, там месиво. Там вышло все это на, наружу, вся земля. Я сегодня как зашла туда, мне стало немножко плохо.
Покриття між рядами справді відремонтують, запевнив директор Калинівського ринку Руслан Сербенчук. Цього року візьмуться за капітальний ремонт та реконструкція п'ятого сектору, де торгують продуктами. Звідси винесуть контейнери, зроблять нове водовідведення, асфальтують територію і занесуть контейнери назад, але розставлять їх в більш зручному порядку. Майже мільйон гривень витратять на ремонт дорожнього покриття вулиці Рокитнянської, яка з'єднує Калинівський ринок та вулицю Хотинську в районі гіпермаркету «Епіцентр». Побудують також ще дві безкоштовні громадські вбиральні. А от зі сплатою за камери відеоспостереження не все так просто. Таку систему збору, зізнався директор ринку, придумали для відмивання коштів. І зараз він з цим бореться.
У нас є орендна плата за квадратний метр використання торгового місця і відеоспостереження. Його не повинно бути. Воно повинно бути ось тут. І тоді всі питання знімаються. Ми над цим працюємо.
Відмітив керівник ринку також і роботу терміналу на автомобільному секторі. Лише за березень через термінал власники автівок сплатили двісті двадцять шість тисяч гривень, коли за весь минулий рік транспортний сектор зібрав лише вісімдесят тисяч гривень. Разом з тим, покращення тут умов буде не скоро. Щоб заасфальтувати цю територію, каже директор, потрібно шість мільйонів гривень, і це дуже багато.
Загальна сума, яку ми плануємо витратити на дві тисячі тринадцятий рік, становить вісім мільйонів. Тому покласти шість і нічого не робити в автомобільний сектор, я вважаю, на даному етапі неправильно.
Можливо, автомобільний сектор заасфальтують вже в дві тисячі чотирнадцятому році або робитимуть це частинами. В планах на майбутнє керівника ринку також будівництво дамби, аби вберегтися від повеней та вирішення проблем з електропостачанням. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Chernivtsi.